Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми подивимося на прекрасну і чудову гру Victoria три від наших всіх любимих парадоксів. На третю частину ми чекали дванадцять років, плюс-мінус, тому буде цікаво в неї пограти. До речі, вона дуже круто виглядає, ну дуже гарна гра. Думаю, вам сподобається. Вчора мав бути стрім, однак, на жаль, через нашого довбаного сусіда і перебої з інтернетом, а потім і зі світлом, це не вдалося зробити, тому будемо дивитися на ній, на неї зараз. І так, по-перше, я не також прям сильно в ній розібрався, тому що парадокси проігнорували мій лист і не дали мені ранній доступ. Тому в мене було обмаль часу, щоб в неї поганяти, однак трішки я та й знаю. Е, так, почнемо ми з того, що в нас тут є по м- інтерфейсу. Інтерфейс дуже прикольно зроблений і цікаво його вивчати. Перше є політика. Політика, в нас є король Роман Чайковський, він має певні характеристики, які дають певні плюси, певні мінуси. Ось, наприклад, в ролі командира, тобто якщо він буде командувати військами, він буде давати мінус десять до атаки, однак плюс десять до бойового духу. Урону бойовому. Тут, до речі, локалізація навіть російська хромає. Про українську я взагалі мовчу, її ще поки немає, але я майже впевнений, що вона за якийсь час буде. А, так, тут у нас ще є, з, якій, з якої він партії. Партії тут дуже важлива штука, тому що партії дозволяють приймати ті чи інші закони. Для цього ми беремо реформувати правління і можемо, ось, Збройні сили у нас мають вплив шістнадцять відсотків. Православні, до речі, релігійна партія, вона теж має певний вплив, і вона буде дозволяти нам приймати ліпше ті чи інші закони, і крім того, вона дасть ще ось, давати сюди додаткові закони, які ми зможемо лобіювати, скажімо так. В них є свої лідери в кожній партії, які мають теж певні характеристики, але про це все трішки згодом. Ще в нас є закони, які ми можемо змінювати. У нас наразі є монархія. Крім монархії, тут може бути президентська республіка, парламентська республіка, теократія і радянська республіка. Ну, про це нам не цікаво, а ось інші а, типи управління нас будуть цікавити в наших проходженнях. Тому, дивіться, кожен тип правління дає інші бонуси. З цим всім розбиратися дуже довго, тому я не буду на цьому зациклюватися. В ході нашого проходження ми будемо більш детально до того звертатися, коли будемо грати. Тобто, бачите, у нас тут є різні, ось є права людини. Цензура, ми можемо цензурувати право збирання або захист свободи слова. Так само є дитяча праця, дозволена або заборонена, кріпосне право є або нема. А, права жінок, так само. Вільні жінки, не вільні. І ось тут кожне, кожне це от комірка дає певні бонуси нам або дебафи. Або і бонуси, і дебафи, в залежності від того, що це за закон. Ми можемо зараз прийняти закон про місцеву поліцію, і він нам буде давати А, ось, буде знижувати безпорядки на двадцять відсотків в області. І буде десять відсотків давати до сили групи землевласників. А професійна поліція буде на п'ятнадцять відсотків зменшувати безпорядки і буде ще й зменшувати нам радикалізацію. Тобто, якщо в нас буде радикалізація дуже висока, будуть повстання, а це не дуже приємно. А, так, в політику, в принципі, подивились. Інститути, я хрін його знаю, що воно таке, з тим потім розберемося по ходу гри. Огляд, ну це ясно, тут ми бачимо всі наші партії, тудим-сюдим, що, куди, до чого і як. Ось так. Далі у нас є бюджет, це наші фінанси, фінанси у нас в жопі. Е, у нас є ось баланс, він падає, і є золотий запас. Е, якщо золотого запасу нема, відповідно, гаплик нам. Ми йдемо в мінус, будемо залітати в борги, а це не дуже добре, тому ми зараз введемо якийсь податок. Це нам потрібно, ми введемо податок на спиртяку. Е, це нам будуть коштувати оці от очки авторитету. Ну, взагалі, внутрішню політику, щоб коригувати, треба використовувати бо-, в-, очки авторитету. Для зовнішньої політики є, е, очки впливу. Е, ще тут є очки, е, бюрократії, але про це ми згодом, до цього ми теж дійдемо. Так, наразі ми введемо податок на спирт, спиртяку. Е, у нас уже на мінус шість впало, чудово. І ще збільшимо трішки податки. О, і все, у нас уже запас грошей в плюсі. Чудово. Е, тут ще такий прикол, що ми от зараз прийняли якісь закони, там підрегулювали податки тудим-сюдим, і ми можемо думати, що все гаразд, нічого не відбувається. Однак, за якихось десять років це може вилитися в суцільну катастрофу для твоєї держави, тому це потрібно продумувати на багато-багато ходів і років вперед. Е, гра триває сто років, тобто до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, якраз до моменту, коли починається Залізні серця чотири. Тобто, як ви пам'ятаєте, можна переходити з одної гри в іншу. Так, по будівництву тут є, будівлі також є різні. Е, тут цікава механіка будівництва. Ти коли ставиш будівлю, тут будівлі не з'їдають одразу певну суму, тобто там десять тисяч, е, гривень з'їдає будівля. Але вона з'їдає оці от десять тисяч гривень потрохи, е, використовуючи певні гроші з бюджету. Тобто ти не десять тисяч заплатив за раз, ти ці десять тисяч платиш впродовж всього терміну будівництва. Дуже цікава механіка. І дуже дивно деколи поки що ще для мене так грати з такими механіками, але дуже прикольно. Е, так, у нас є міські будівлі, вони всі розділені на різні категорії. Ми, наприклад, бач-, бачимо харчове виробництво, відкриваємо. І тут у нас є, е, виробничі... Ні, чекайте, це в нас, е, харчове виробництво, порт, е, міський центр, академія мистецтв і правлінь-, прави-, правління. Далі є сільські будівлі. Е, тут нам якраз все основне виробництво таке, е, зосередж-, виробництво різних товарів зосереджене в селах, а основне виробництво всяких, м, інструментів, ось ми можемо будувати виробництво інструментів, склозавод, меблева фабрика, це все будується вже в місті. А відповідно, у нас тут є Зараз покажемо ось так. Тут є, тут дуже класно все розділено. У нас є чотирнадцять безробітних. Тобто в Києві, навіть якщо ми побудуємо якусь будівлю нову, якесь нове підприємство, в нас там тупо буде не вистачати рук, робочих рук. У нас тут всюди, до речі, безробіття в нас нуляче. У нас два безробітних. Ого. Це дуже прикольно. У нас в сусідній Молдові дві з половиною тисячі безробітних, а в Московії, до речі, теж безробітних немає. Ну, я думаю, це через те, що в нас кріпосне право. Я думаю, це через кріпосне право, напевне, так, але що ж зробиш? Нам все одно доведеться бустити економіку, розвивати промисловість, бо без того взагалі ніяк. А, так, тут ми бачимо, коли наводимо на регіон, що бракує. Дефіцит товарів папір. Дефіцит товарів папір. Дефіцит товарів стрілецька зброя і артилерія. Дефіцит товарів цукор. Ми можемо ці товари закуповувати. Ось, лінза торгов, торгівлі, а, імпорт і... Ага, зараз не можемо, поки гра на паузі, поки ми не розпочали. Закуповувати, щоб перекрити ці от необхідні виробництва нам. Так, по будівництву. Так, це треба буде потім, потім поліземо туди далі глибше, розбиратися в тому, що, куди, до чого і як. Е, ну, ви зрозуміли, будувати тут дуже прикольно. В нас наразі є лише одна черга будівництва. Е, давайте ми поставимо пшеничні поля. Ми тут класно, ти відкриваєш і ти бачиш всі свої провінції і ось рівень пшеничного поля. Тут у нас один рівень, п'ятнадцятий рівень, восьмий рівень, третій рівень, тридцятий рівень. Розмір. А максимальний розмір двісті вісімдесят три. І чим більший розмір, тим більше тут от є прибутки. Ось Кубань нам приносить сім і чотири тисячі золота. Луганськ два і дев'ять тисячі, Херсон три і вісім тисячі, Волинь найменше приносить. Тут ще є Крим, але він взагалі нуль. Тобто там взагалі немає зерна. Зате там можуть бути, можуть бути ржані поля. Я не знаю, чим від-, що таке ржані поля. Ні, ржані поля в нас в Курську. Так, в нас там, напевно, ферма. А що, що в нас, що в нас в Криму взагалі робиться? Інфраструктура два з двадцяти, будівель, а в нас тут ніфіга нема. Тут нуль, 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 тут по нулях. А чим тут люди займаються? Риболовлею? Тут є трохи риболовлі. А скільки тут взагалі людей? Так, ми можемо, тут дуже, дуже детально все зроблено. В В П е, в нас загальний шістдесят шість тисяч, так? Ні, це від В В П не зовсім. нуль цілих вісім десятих відсотка українського В В П дає нам оце, от, цей регіон. Так, тут сорок вісім відсотків це є риба. Е, дає виробництва. Тому тут треба або бустити, ну, добудовувати порт риболовний, або переходити на будівництво ще чогось. Тут можна, до речі, Бавовну вирощувати. А? А? І так само тут на Кубані теж, по-моєму, можна. Так, так, тут теж є плантація бавовни і чай. Тобто ми будемо себе забезпечувати чайком, це добре. Тут ще є залізо, вугілля, це все нам треба для промисловості, це все дуже-дуже добре буде розвивати нам економіку. Тут, тут економіка — це є найважливіша штука з усього. Так, давайте ми поставимо так. Почнемо ми з лісозаготівельного заводу, і ми його в Ростові, напевне, так? Ні, не в Ростові, найкраще на Курськ. триста. Давайте поставимо ще один в Курську, нехай будується. Тобто, чим більше у нас буде промисловості, тим краще. Тим у нас буде багатша країна, тому що, дивіться, в нас, у нас, во, села малесенькі, міста не дуже розвинуті, там якісь дороги. І зараз ми подивимося на супер-мега розвинуту Британію, а? Дивіться. Міста, тут гасають потяги між містами. Ось, ось потяг газує з Йоркшира в Лан-, Ланкашир. Дуже шикарно. У нас тут, до речі, бачите, ми зараз в Києві є ось одне місто, Київ. Однак згодом ось тут будуть додавля-, додаватися нові міста. Тобто якось тут у нас є Рівне, є Новоград-Волинський. І так само в Київському регіоні тут будуть додава-, додаватися нові міста по мірі того, як буде розростатися наша провінція. Це дуже круто виглядає. Так, ринок. Ринок у нас тут є, що, що купляється, що продається, тудим-сюдим. Це теж важливо, але це нам зараз не цікаво, з цим ще треба розбиратися буде. Армія. Тут дуже цікаво виглядають бої. Тут армій як таких немає. Е, ти їх тупо не бачиш на карті кампанії, ну або в мене якісь такі налаштування, чи я їх тупо не бачу на карті кампанії. Е, ми бачимо, ось тут є штаб Кавказа, тут є вісімнадцять, е, пі-, вісімнадцять, п'ятнадцять полків. Е, тут є шістдесят полків, тут є вісім полків. І коли ми призначаємо тут командира, ми можемо його відправити з тими полками атакувати, наприклад, Черкесію. І він буде, от просто ти будеш бачити, що на карті кампанії йде бій, і бачити, скільки там твоїх полків, скільки полків в Черкесії. І хто виграв, той отримує контроль за, за містом. Е, захопив всі міста в регіоні, отримав регіон. Ну і так далі. Ну, до війни ми ще дійдемо, я думаю, на другій, третій серії ми це будемо робити. А так, далі у нас є дипломатія. Наразі в нас дипломатія ще не активована. Технології. Технології розділені на три гілки. Суспільство, армія і виробництво. Відповідно, виробництво ми досліджуємо, нам відкриваються нові методи виробництва, покращується видобуток всякої фігні. Зможемо будувати нові будівлі, виготовляти нові штуки. Коротше, дуже важлива річ, і також треба дуже з розумом це все розвивати, тому що якщо ти кудись не туди підеш, буде дуже печально. Армія, відповідно, бусить нам армію, суспільство піднімає всякі ось витрати бюрократії на торгові шляхи мінус двадцять п'ять відсотків, плюс двадцять п'ять відсотків конкурентноздатності торгового шляху і так далі. Тут у нас є романтизм, престиж збільшує. Ну, все є. Все, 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 думаю, зрозуміло всім. Ми зараз йдемо в виробництво і ставимо токарні станки.
Це нам дасть покращення текстильних фабрик, меблевих фабрик, склозаводів і зможе нам, відкриє нам доступ до нових технологій. Це дуже круто. А ще тут можна видавати закони, можна сказати так, в провінціях. Тільки, так, здається, це була ось лінза політики, так. Лінза політики, і ми можемо ось тут видавати різні укази, які будуть бустити нам той чи інший регіон. На ці укази витрачається певна кількість авторитету, або, але, наприклад, дають дуже хороші бонуси. Ось, наприклад, можемо подавити безпорядки, ми можемо допомогти, якщо тут буде голод, там пожежа чи ще якесь стихійне лихо, ми можемо допомогти. Підтримати соціальну мобільність дозволяє а, піднімати сільське населення в міське, скажімо так. І ось тут є різні-різні закони, які ми також будемо приймати. Тут дуже класно пророблено лінза дипломатії, ми можемо дивитися, які в нас дипломатичні відносини з ким є, хто з ким е, воює, хто з ким дружить і так далі. Дуже прикольно. Можемо заснувати колонії і можемо проявити інтерес. А якщо ми проявляємо інтерес до якогось регіону, нам там відкривається можливість для додаткових дипломатичних дій. Тобто теж дуже прикольно. Тут у нас є різні можливість провести дипломатичні штуки, оборонний пакт. Ну, це ми можемо і в інших вікнах, коли нам виберемо країну, можемо такі дії робити. Е, так, лінза армії. Ми тут бачимо наші війська, деякі розміщені. Тут будуть, коли війни, ми також будемо бачити додаткову інформацію. Е, генералів у нас зараз нуль, і нам вони поки що не потрібні. Е, тому що вони теж з'їдають золо, ну, гроші на утримування. Так, лінза торгівлі. Тут ми будемо бачити, хто з ким чим торгує. Це в нас зараз теж немає. Так, культура. Культуру ми бачимо, на, хто живе в нас в країні. Це теж важливо, тому що культура, релігія, це все взаємопов'язане і впливає на те, як ми будемо розвиватися. Тут у нас українці основна кількість населення, майже сімдесят відсотків на щастя. Є трішки скотиняк зі сходу, але я думаю, це ненадовго. Трішки румунів, ашкеназів, не знаю, хто таких кавказьків, поляків і ще трохи інших людей. Ми мож, могли б сформувати якусь країну, якби, країну, якби хотіли, але в нас немає можливості. Тому так, от як зараз є, так є. Так, далі. Далі, далі, на чому є населення, щоденник, планувальник, дипломатія, технології, список карт. Список країн мав би бути, але це таке. Добре, ми стартуємо. Помалу гра йде, ми будемо розвивати. Тут є ось цей золотий запас, він буде накопичуватися нам, тобто надлишок грошей буде йти в золотий запас, і потім, коли наш баланс буде падати нижче нуля, наш золотий запас буде опускатися вниз, але це не критично, це таке буває, це нормально для цієї гри.
Е, так, плани на це проходження. Давайте там такий невеликий міні-огляд зробив. Думаю, люди, які хотіли дізнатися, що це за гра, дізналися. А, хто хоче дивитися проходження, можете залишатися, але всі лайков вподобайки не забудьте поставити, написати коментар та підписатись на канал, бо без того взагалі ніяк. Так, ось тут у нас лісозаготівля, і тут у нас є місто Орел, воно хоче дефіцит продуктів. А, ну у нас артилерії немає. Тут ще є такий прикол, що ми можемо будувати будівлі для кустарного виробництва. І кустарне виробництво буде нам давати... А, зараз покажу. Кустарне виробництво буде нам давати усі, ну, абсолютно різні штуки. О, ми можемо, тут ще є чуда. Хмарочос можемо побудувати, Біг Бен, Ейфелева вежа, напевно, вже побудована. Або ще щось треба зробити. Коротше, ще можемо універсальні будівлі побудувати, прикольні. А, так. Виробництво. Як я... Десь тут була така от будівля, блін. Бумажна фабрика, виробництво інструментів, текстильна, сталеливарний завод. Тут так, кожна, бачите, у нас дохід мінус нуль вісімдесят п'ять буде, якщо ми побудуємо універ. Паперова фабрика дасть плюс. Там, до речі, паперу бракує, тому, скоріш за все, в Києві ми паперову фабрику будемо будувати. Однак є такий прикол, що в нас тут, скоріш за все, не буде кому працювати. Але, можливо, прийдуть якісь емігранти і відбудуються. Тут у нас є ось черга будівництва. Австрія хоче, щоб ми стали їх протекторатом. Ідіть до сраки! Україна не здається. Україна буде стояти, але вони і не будуть нас атакувати. У нас доволі потужна тут є економіка, більш-менш. У них, мабуть, все одно сильніша, у них імперія. Але ми, до речі, та, тут ще можна дивитися такий прикол, що ми можемо дивитися, ось беремо ми, наприклад, в нас тут є, скажімо, харчове виробництво. Ой, а що такий баланс галімий? А чого? А, цукор ми закуповуємо. Треба цукор десь вирощувати. А, тут ми можемо ще налаштовувати, що ми будемо вирощувати. Наприклад, ми беремо пшеничні поля. І в нас тут вторичний обмежитися вирощуванням одної культури. А ми можемо поставити сади цитрусових або виноградник. Відповідно, у нас буде менше зерна, але ще буде плюс вино. Або буде мінус зерна шістсот, але будуть плюс фрукти і плюс цукор. Е, я от не знаю, зерна в нас, в принципі, вдосталь повинно бути. Але значення в рік воно в плюсі. Урбанізація, масштаби інфраструктури, товарообіг, вакансії. Бачите, людей не вистачає, аристократів не вистачає, священнослужителів не вистачає. Е, в нас грамотність дуже низька, в нас грамотність тільки двадцять відсотків. І е, Так, у нас, до речі, дуже бідні люди. Ось, у нас бідність. Рівень життя бідні. Треба це теж буде піднімати, але це буде підніматися разом з рівнем економіки. Бачите, раз трішки вже піднявся рівень життя. Ну, ми від москалів відділилися, звісно, піднявся рівень життя. Дивно, що це було не так. Населення п'ятнадцять мільйонів, якось маловато, як для України, п'ятнадцять мільйонів, але, можливо, і так і є. В В П дев'ять і тридцять сім мільйона, флотилія тридцять п'ять, батальйонів вісімдесят три і плюс ще є дев'яносто п'ять батальйонів призовиків. І в нас є рейтинг держави, ми восьмі в світі. Ми восьмі в світі вже сходу. Нормально. Блін, я пам'ятаю, грав Вікторію два теж за Україну. Прекрасна економіка, все офігезне, промисловість. І там рейтинг великих держав був. І я, курва, по промисловості програвав Баварії. У них дві провінції. У мене Україна, ось тут, тут колонії в Єгипті, ще десь там колонії були, купа промисловості. І мене взувала зараза Баварія. Баварія з двома провінціями мене по промисловості взувала. І я тупо нічого не міг зробити. Це було жесть. Вони отак, дві провінції тут було, і оці дві провінції давали їм більше промисловості, ніж вся моя велика Україна. Я злився шалено. Але нічого. Було, було весело. Е, так, це у нас що? У нас це є забезпечення. Конвої є, але нас зараз це не цікавить. Ми можемо наладити торгівлю. Папір, папір. Нам паперу треба і треба цукор. Тут треба цукор, тут треба... От я, правда, не знаю, де дивитися, чого нам бракує, серйозно. Тут, до речі, а, тут бракує, знаєте, що їм бракує інструментів. Треба ще інструментальний завод. Взагалі треба ще поставити шахти з видобутку сталі. А, так, планувальник. Область, ринки, український. Ринкова столиця. Нехай тут і буде. Ми ринкову столицю, звісно ж, переносити з Києва не будемо. В Харкові в нас, ну, всюди бракує зброї. Нам треба буде виробництво зброї. Так, економіка в нас росте, бачите, вже плюс три. Ми скоро добудуємо лісозаготівельний завод. Лишилося п'ять днів чи п'ять тижнів, я не знаю точно, як вони це рахують. Там, по-моєму, по тижнях воно рахується. І потім буде паперова фабрика. Ага, все, почала будуватися паперова фабрика, готовий нам а, завод з виробництва деревини. І ми, я от єдине, що не зовсім розумію, де дивитися нам те, скільки в нас чого виготовляється. Бо в другій я щось таки, ну, не знайшов, чесно кажучи, перед тим, як дивитись відео, о, знімати відео, а де оцю от штуку дивитися, що ми виготовляємо і в яких кількостях.
Планувальник, наслід, культура, технології, дипломатія. Це десь має бути, напевне, виробництво лінза, пшеничні поля, ресурси. Тут ми бачимо, що ми можемо будувати. Ага, ми, напевне... Так, безробітних трошки в Києві є. Скільки що тут є? Це є... А, нема вже безробітних, все. Утекли. Тут немає міських будівель взагалі, там тільки лісозаготівельня. Тут у нас трішки є безробітних, але дуже мало. До речі, тут взагалі по нулях безробіття. Тут теж по нулях. Можна буде розпочати війну проти Черкесії. Так, дипломатія. Проявити інтерес. Тут у нас вже є інтерес, бо це наші сусіди. Логічно. Лінза дипломатії. Підтримати дипломатичні дії. Е, Па-па-пам-пам-пам. Не бачу можливості оголосити війну. Десь тут була вкладка, яка дозволяла їм оголошувати війну. Ну, греці з ним. Потім розберемося в походу гри. Гра дуже глибока, там навіть в навчанні каже, <laughs> щоб розібратися в грі, грайте! Розберетеся далі самі в грі. Дуже прикольно розробники тролять. Ну, але, як казав один з ютубер, навіть після тисячі годин в ігри парадоксів завжди можна дізнатися щось новеньке. Дуже варіативні ігри у них, дуже круто пророблені. От. Ну і виглядають просто вогонь. І шістдесят еф пі ес, прям, прям топчик. Я задоволений тим, як гра адаптована. Так, ну тут, як завжди, карта. Дуже довга карта. Я б сказав, навіть безкінечна карта. А, можна так годину їхати, їхати і, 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 і не доїхати до кінця. Глобус якийсь плоский у них трохи. Ну це таке, це для тих, хто каже, що земля плоска, якраз ідеальний варіант довести це. А, так, добре. Будуємо тут. Далі нам треба, ну, по-любому треба закуповувати цукор і таке інше. Ну, я думаю, ми цим зараз і займемося. Спробуємо закупити. Почнемо з закупки... А, папір нафіга нам закуповувати папір, якщо в нас є... Буде паперова фабрика, правильно? Ми давайте зафігаримо, е, закупимо. Просто зараз цукру закупимо, ось. Цукор. Ага, тут видно експорт. Нам треба не експорт, нам треба імпорт. Нам треба імпорт, імпорт цукру. Найдешевший буде пруський цукор, я так розумію. Або британський. Ні, давайте пруський цукор будемо купувати.
Україна використовує пруський ринок для імпорту цукру. І відповідно у нас вже зараз тут не буде... Ось. А чому є? Мала зникнути оця от штука з нестачею цукру. двадцять два відсотки і з часом буде змінений в сторону цільового значення п'ять відсотків. Ага, падає, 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 це чудово. Так, тут не все, тут, скажімо так, тут не, не все. Тут все відбувається дуже плавно і повільно. Тут не так, що так хопа і все готово. Ні, ні, тут все треба поступово, потрохи. Ось, у нас є конвоїв чотирнадцять. Возять вони з Прусії. Десь звідси і ось так водним маршрутом сюди валять наші товари. І будуть помаленьку, ось бачите, штраф вже п'ятнадцять відсотків. Це чудово. Добре, на цьому наш такий невеличкий вступний відеоролик будемо завершувати. Пишіть, як вам гра, ставте лайк, вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Вірте в наші Збройні Сили, вірте в перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!